Всіх вітаю, мої вельми шановні глядачі. В даному відео я повідаю вам свою історію про придбання трьох відеокарт за 200 гривень. Першу карту GeForce 8500 GT мені пощастило знайти на блошиному ринку, всього за 50 гривень. Дві інші GeForce 8600 GTS та ще одну без наліпки, яка ймовірно є GT 630 730, я купив у друга за 150 гривень. Провалялися вони в мене декілька місяців без діла, і тільки зараз дійшли руки, щоб перевірити їх. В якості стенду для перевірки я планував використовувати Quad 6600 в парі з 4 ГБ DDR3 оперативки, там навіть стоїть SSD, тобто комп заряджений. Але, на жаль, саме в день тесту материнка відмовилась запускатись, просто не йшли посткоди. Я там все перепробував, і оперативку міняв, і блок, і саму материнку чистив, але, на жаль, вона погодилася запускатися аж на наступний день. І в якості стенду мені довелося використовувати торпеду. Я додав туди ще 4 ГБ оперативки, і наразі там 6144 МБ оперативної пам'яті. Нагадую, тут стоїть Phenom X2 545 та Hard на 7200 обертів. CPU-Z та Smart на екрані. Перевірку я почну в порядку купівлі з 8500 GT. Ну, тут казати нічого, вона просто відвалилась. Потім я спробував запустити інші карти, але признаків життя вони не подавали. Після цього я розібрав їх та спробував протерти все спиртом, бо вони були витягнуті з лютих загажників і візуально там було багато чого, що покрилось корозією. До речі, у 8600 досі залишилася гарантійна пломба, тому сміливо можна сказати, що я в неї перший. Оброблення спиртом, на жаль, або скоріше за все на щастя, нічого не дало, бо після цього за всіма заповітами майнерів я вирішив просто помити їх під краном. Після водяних процедур відеокарти відправилися грітися на сонечко. А поки вони відпочивали, я вирішив зайнятися ще однією доволі майнерською справою – прогріванням моєї нової старої відвальної 8500 GT. Взявши бабину праску, я пішов у гараж, щоб у разі того, якщо щось піде не так, отримувати по шапці не тільки від бабусі, а ще й від діда. Бо я не тільки праску зламав, а ще й гараж спалив. До речі, тут нанесена доволі свіжа КПТ-8. По цьому можна сказати, що той мужик, що продав її, відносно недавно лазив сюди. Почавши прогрівальну процедуру, я грів карту приблизно 20 хвилин, плавно збільшуючи та зменшуючи температуру, щоб не лопнув текстоліт. Після прогріву, на жаль, нічого не запрацювало. На наступний день, коли мій комп'ютер на кваді запрацював, запрацювала і 8600 GTS.
А ну-ка, стоп. Опа! Опа!
Вона потужніша за 9400 GT, яка стоїть в торпеді, тому я інтегрую її саме туди. До апгрейду, вже не пам'ятаю на яких налаштуваннях графіки, у вбудованому тесті на продуктивність Mafia 2 комп'ютер набирав в середньому 11,4 FPS, а після 24,7.
Потім я намагався запустити GT 630 або 730, але, незважаючи на усі мої зусилля, нічим успішним це не обернулося. Відеокарта не стартує за будь-яких обставин. Отже, з трьох відеокарт працездатною виявилась тільки одна, мабуть, бестселер для геймерів свого часу GeForce 8600 GTS, яка тепер буде гартувати в торпеді замість 9400 GT. На 8500 мені байдуже, я придбав її просто з цікавості, а от GT 630 чи 730 могла б спокійно залетіти в комп на кваді замість GT 620.